Якщо у вас не вистачає енергії, ви відчуваєте, що у вас багато прокрастинації, не вистачає концентрації, ви не можете увійти в стан тут і зараз, не можете перебувати в потоковому стані, у ці вправи, котрі вам допоможуть, якщо ви будете їх регулярно робити. Візьміть м'ячик, і зараз я вам покажу декілька вправ, котрі дадуть вам збільшення енергії. Ви зможете зупинити автоматизми, котрі на вас впливали, а вони впливають на внутрішній стан ваш, і ви зможете вже почати робити свої справи із енергійного стану. І так, візьміть м'ячик, починаємо дивитись в простір, кидаємо перед собою, дивлячись в простір. Дуже важливо дивитись перед собою в простір деконцентровано. Це дуже просто, проста така вправа. І починаємо штовхати м'яч, і дивимося в простір, і ловимо його ось таким чином. Ми покращуємо своє сприйняття. Зараз будемо робити асинхронні вправи, вони будуть покращити роботу мозку і збільшувати рівень енергії. І так, починаємо штовхати однією рукою м'яч у підлогу. Ось таким чином. Друга рука починає рухатись вперед в сторону. Постійно зжимаємо руку в кулак в сторону і дивимось в простір. Все, в цей момент ви починаєте почувати, що в вашому, в вашому тілі ви перестаєте думати о проблемах, і ви прямо тут і зараз починаєте відчувати, що у вас збільшується рівень енергії. Придивіться, що з вами буде відбуватися. Буде покращуватись внутрішній стан, ігровий настрій. Рухаємось. При цьому рука дуже швидко повинна рухатись швидше, швидше, швидше. І тепер міняємо руки. Тепер ця рука спочатку повільно, потім швидше щось хватаємо і виштовхуємо від себе. І починаємо набивати м'яч. Все, друга вправа. Ми починаємо штовхати м'яч у підлогу стопою. Раз, два. Раз, два. Раз, два. І раз, два однією ногою. Раз, два. Раз, два. Раз, два. І починаємо рухатись руками і ногами, набиваючи м'яч. І відчуваємо, що відбувається. Нам зараз не до думок. Ми починаємо понурюватись в цей момент тут і зараз. Зупиняються думки. І ви починаєте відновлюватись прямо тут і зараз. Збільшується рівень енергії. Все, третя вправа дуже проста. Ми обкатуємо м'яч в долонях і починаємо заспокоюватись. Ми підняли рівень енергії і тепер заспокоїмось. Масу тіла переносимо на ліву ногу і друга нога рухається. Носок то в одну сторону, то в другу. Таким чином робимо на другу сторону.
Дивимось у простір. Якщо хочете ще більше понурюватись, заспокоїтись, можна закрити очі і почати обкатувати м'яч і при цьому рухаючись ось таким чином. В цей момент ще більше ви концентруєтесь на своїх ногах, ви відчуваєте опору під собою, і ви починаєте розвивати концентрацію, заспокоюватись і перебувати тут і зараз. Відчуйте, що з вами відбулося, напишіть мені в коментарі. Якщо більше хочете вправ корисних для здоров'я, для збільшення енергії, для розслаблення, для розвитку концентрації, додавайтесь в онлайн-клуб, і ви зможете прямо зараз покращувати свій внутрішній стан. Радий буду вас бачити.